Вітаємо вас, героїчні, у продовженні історії брудної двадцятки. Ми зупинилися на тому, що у минулих епізодах події відбувалися у будинку Доріана Блеса, аристократа та найвідомішого бабія міста Сонця. Саме там Ірдейн вчив Хою анекдотам, Крессіда малювала картинки з рейтингом вісімнадцять плюс, Тін-Тін та Гудвін готувалися до першої дорослої спільної пригоди, а Люциус майже отримав свої карти. Чому майже? Тому що коли представник денної варти Торвальд Борейн приніс цю магічну колоду, звістку від матінки принца Гудвіна і інформацію про те, що мала біса надії підірвала до біса усю північну вежу, Гудвін не повернув карти Люциусу, і той був дуже засмучений. І поки зараз Доріан спостерігає, як Торвальд разом з іншими представниками денної варти йде геть, ми дякуємо усією командою за підтримку нашого проєкту і запрошуємо вас доєднатися до продовження нашої буремної казки.
Доля тасує колоду, її руки по лікоть в пітьмі. Але ми шукаємо свободу у обертах на кубі. Двадцятка брудна не здається, нам завжди замало пригод. І майстер нам фатум сміхнеться, лиш зробим най закидок. Брудна двадцятка.
Ти проводжав поглядом дійсно вартових денної варти, відчуваючи на собі погляди одразу кількох осіб. Доріана, який стояв у халаті винного кольору, поважного Люциуса і Кресіди, яка також почула інформацію важливу для себе.
Е, Доброго раночку вам, Люциус.
Доброго раночку.
Доброго ранку, Кресіда.
Доброго.
Як спалось? Особливо вам.
Чудово. Чудово. Е, Це такий е, чудовий ранок. Я навіть е, мені в найкращих снах не могло приснитись, що моя колода буде знову біля мене. Тому я готовий отримати її в знак е, дружби і е, поваги нашій команді і гвардії.
Дивіться, Люциус. Давайте поговоримо на чистоту. В місті сонця вас звинувачують в викраденні душ. За, за територією місця сонця, куди ми дуже скоро попадемо, вас не будуть звинувачувати в викраденні душ. Правильно? Правильно. Я не проти вам надати, віддати карти, але так як на мені зараз є певні Ну, розумієте, правила для принца існують, я повинен все ж таки оберігати свій народ. А, я не можу вам в місті сонця їх віддати. Але коли ми з вами продовжимо і почнемо нашу сумісну подорож... Тін-тін, ти, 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 ти смієшся, я намагаюсь працювати.
В- вона показує, що...
Скоріше за все, скоріше за все, в цей момент а, мала принцеса весняного двору помічає, як на ганок будинку виходить Ірдейн.
О, доброго ранку, пане Ірдейн. Ви, ви теж сьогодні дуже радісний, я бачу.
Доброго.
Е, аж туш потекла.
Є таке тепер точно пані Ірдейн.
Да в сенсі.
А, ну, Доріан, відведи Ірдейна, будь ласка, до дзеркала.
Прекрасно виглядаєш.
Хай погляне на себе дуже красиво.
Найбільшого.
Ходімо за мною, а то в тебе, здається, за ніч дещо виросло ось тут.
Тільки не кричи, будь ласка, добре. Люціус, продовжуємо.
Так от, да, продовжимо.
Пішли, пішли.
А, я це чудово розумію, тому ми можемо заключити е, зділку. Я не буду більше вигравати душі жителів міста Сонця, а ви віддаєте мені колоду карт прямо зараз.
Я не проти, гарне, ви гарно придумали, але як ми повернемо душі тим, у кого ви вже їх забрали? Ви про це подумали?
Для цього мені потрібна колода прямо зараз.
Я хочу кинути на проникливість.
Давай ми почнемо з першого кидка принца.
Ви що, здуріли чи що, блін? Ну, дитячий садочок чи як, блін, вообще?
Ви чуєте?
Людина просто беззахисна. Той стан — це святе діло не, тр... не чіпати п'яного м- моряка.
Доріан, у тебе є розсол дядьки Зюзі? Він завжди допомагає.
Ти просто чуєш, як будинок.
Ну, це про дитячий садочок просто.
Я щось пошукаю, але мені здається, йому потрібно щось міцніше.
Хто це зробив? Хто це зробив, блін?
Міцніше не потрібно.
Нащо це?
І ти чуєш, як вже Доріан звертається до тебе. М-м, ну дивись, я був зайнятий. Я знімаю з себе всю відповідальність.
Я теж. Я
Всі були зайняті. Я... Блять.
Це, це ліхтарники.
<laughs> Ліхт... Точно! Ти не вірив, а вони існують.
А хочеш, я дам тобі підказку, як фахівець фахівцю? Скоріш за все, у того, хто зробив тобі це, мають бути брудні руки.
Або душа, якщо вона є.
або і від...
Хитро.
Або її відсутність. Нема.
Або в неї є талант робити грим.
У неї?
У людини.
У неї?
У людини.
Опа.
У людини.
<laughs> Повертаємось до людей.
Кидаю на проникли.
А тут є хоча б одна людина.
Поки він кидає на проникливість, хотів би я дізнатися все ж таки мені...
Мені треба на обман чи...
Давай протистояння, так, я думаю.
Кинь мені, будь ласка, на обман.
М, ну, сім.
Люциус.
Е, з обманом, е, б-б-б, це буде чотирнадцять.
Менше, ніж у мене.
Е, Я нікому нічого не збираюсь вертати і не дуже це, це е, с- приховую.
Ох, який ви мудак.
Принце, коли ви забираєте чужий артефакт, потрібно знати про нього абсолютно все. Кожну маленьку дрібницю. Тому що якщо ви чогось не знаєте, це завжди зіграє з вами злий жарт. Наприклад,
І в цей час Гудвін дістає меч і запитує, це погроза?
так, це погроза. Е,
Доріан, будь ласка, виклич денну варту. І вона дуже недалеко.
я в- кричу шахи і кидаю бокал в тебе біля вуха.
Ти кидаєш бокал біля вуха?
Да, да.
Добре. Тоді я достаю меч і,
Е, ти спробуй, спробуй, будь ласка, ухилитися спочатку, але...
Ні, ні, я не в нього, а поряд.
А, поруч з ним.
Да, да.
Е, тоді, коли він пролітає, і ти відчуваєш, як щось свистить позаду, тобі на голову падає щось доволі неприємне, дерев'яне. І коли воно падає і доволі боляче стукає тобі по потилиці, воно розкривається, розсипаючи шахи у всі боки.
Е, я щелкаю, перетворюю їх назад в кості, щоб їх швидко можна було зібрати. Хапаю і відстрибую від е, Гудвіна.
Від Гудвіна. Так, кістки в твоїх руках.
Ах, нарешті! Нарешті я отримав свої сили назад і можу не корчити з себе бовдура. Принце! Не ваші магіки бовдури цілковиті, тому що такі артефакти потрібно знищувати, як тільки вони отримують їх в руки. Не можна їх носити по місту.
скоріш за все, в момент, коли Люциус розпинається, Гудвін дуже швидко підходить до нього і б'є кулаком йому в обличчя.
Ах. Ухиляюсь.
Е, з перешкодою, будь ласка, Гудвіна.
А, я хочу спробувати штовхнути в цей момент.
Е, ти хочеш відштовхнути.
Просто штовхнути.
Дивись, все ще перешкода для Гудвіна. Менший результат.
Я кидаю на силу чи на спритність?
На атаку.
Ну, на атаку.
Це імпровізована атака, яка буде від твого кулака, то ти додаси лише силу.
А, а, без перешкоди.
Ззаду.
Перешкодами.
Ірдейн стоїть офієвший і вже якби пофіг ніби.
Критична одиниця.
Дивись, ти доволі...
Дошку піднімаю.
Ну, ти ду...
Скоріше за все, Крессіда мене дуже гарно штовхнула, і так, Люциус підставив мені підножку. Я дійсно падаю. Е, я падаю на коліна і такий:
Я підбігаю, під, підвожу. Ви чо, ви що робите? Це принц е, міста Сонця.
А ти хорош, хорош. Я, я відходжу подалі.
Доріан, Доріан, викличи, будь ласка, варту.
Він накидає на себе щось ще більш пристойніше, і ви бачите, що він полишає свій ганок, направляючи з аристократичного кварталу.
А я підходжу до Гудвіна.
Угу.
Е, знаєш, Люциус, якщо до цього я дійсно хотів з тобою нормально комунікувати, то, не дивлячись на те, що мій удар був дійсно не дуже гарний, Але в- думаю, що наша комунікація закінчена.
Так, так, і це чудово.
Це значить, що ви звинувачуєтесь в нападі на принца, і вас зараз посадять.
Так, так, так. Ах, чудово.
Нормально комунікувати. День лише почався.
Так
Причому такий був гарний, пригарний.
в цьому вся є проблема.
Я вийшла з кавуською на ганок, і що я бачу? Знову між вами меч до горла, щось уже б'ються, щось несеться, відбувається, а можна жити то життя, співати кожного і рушати до пригод. Що це коїться?
І не забирати чужі речі.
Ми не забрали чужі речі. Ми забрали колоду злодія, злочина, який забрав чужі душі.
Люциус, дійсно, це уліка.
Гудвіне, зроби, зроби мені, будь ласка, перевірку інтелекту.
А, це не улік.
Згадай те, що відбувалося тоді, коли Торвальд лише прийшов до тебе і сповістив інформацію про Кресіду і про його колоду.
А, тринадцять.
Е, ти пам'ятаєш, але, можливо, не хочеш просто це визнавати, те, що тобі сказали, що карти дійсно мають здатність заключати договір, але вони не дозволяють нікому мухлювати. Він був чесний у своїй грі.
Ні. Я абсолютно... Я, Гудвін також розуміє, що і він пам'ятає, що Люциус не мухлював, але Люциус нікому не казав, що він забирає їхню душу.
Це інформація дійсно така була, але також від Торвальда чи когось поки що з магіків ти не отримав інформацію, чи були в місті Сонця захоплені душі за допомогою цієї колоди, окрім Ірдейна, який збирається це з'ясувати з власними руками.
Ну, однієї душі, мені здається, вистачає для того, щоб повністю звинувачити людину в цьому. Це прям буквально підтверджена інформація. Це по-перше. Єдине, що я хотів зробити, це дати шанс ці, цьому створінню якось себе виправдати. А в даний момент...
Б'ючи його?
Ну, нічого, що мені, в принципі, загрозили, зробили а, закляття, а ви мене ще й штовхнули.
Ні, все, що Кресіда бачила, це тільки що кинулося шахи.
Я хотів віддати ці речі за місцем сонця, щоби не було моїм людям ніякої шкоди. Замість того, щоби спокійно зі мною погодитись, Люциус навіщо-то наклав на мене, ну, точніше, на свою колоду закляття, які вилетіли від мене. І потім почав мені загрожувати. Я, здається, нічого поганого вам за цей час не зробив, але, мабуть, зроблю.
А, поки...
А моральний аб'юз вважається?
Який аб'юз? Ви про що?
Ну, за останні, за останні два дні просто я не бачила жодної позитивної спіл-, з-, жодного позитивного спілкування між вами, е, принц, і Люциусом.
Пані Кресідо,
Я бачила тільки мечі біля його горла.
ви мене, звичайно, вибачте, але я не жартую тут. Не займаюсь фігньою, не є вашим другом. Єдине, що я заради вас вирішив зробити, це кинути вас не в каземати, а привезти до мене, вислухати і навіть Спокійно відпустити зі мною в подорож, а далі йшли б куди подалі. Але замість того, щоб нормально віднестись до людини, яка вам дає шанс, я розумію, чому, чому мій батько одразу людей вбиває. Мабуть, це гарно для міста.
І після цієї фрази ми маємо рушити з вами у пригоду.
Та ні, після того, що сьогодні сталося, я думаю, ніяких пригод не буде.
Друзі, давайте заспокоїмось. У нас вчора була важка ніч. Ну, типа, показую на своє обличчя. А, а, і всі прокинулися у дуже поганому настрої.
Поки...
Давайте похмільнемося і потім повернемося до цієї розмови. Мені здається, тут сталося непорозуміння. Давайте всі заспокоїмось, всі свої образи зараз відкладемо в сейф, а потім ми до цього повернемось. Коли всі остинуть, і з холодним розумом ми сядемо, все це обговоримо.
Я підтримую.
Хто кому, хто кому винен, хто кому не винен, хто нам дав шанс і хто ним не скористався.
Мгм.
Я досьорбаю каву.
Я в цей момент <clears throat> продовжує сидіти на а, тій качелі, на якій вона як ніби залишалась всю ніч, дивиться на це все. Ну ви і гліч.
Яке цікаве слово.
Гудвін в цей момент намагається вислідкувати, куди пішов Доріан і де варта.
А,
Ну, він шукає когось з представників <clears throat> гвардії, і ти можеш побачити, що кілька дворфів разом із ним повертаються вже до, до, до будинку.
поки це все відбувається, я фокусуюсь на колоді, яка зараз е, Кості, і відправляю послання своєму покровителю і бездушним, чи е, хто мені колись програв, і воно е, їхні душі заключені е, в мене, окрім Ірдейна. Всім, окрім Ірдейна, роздаю накази.
Угу.
О, я згоден з Ірдейном, нам потрібно сісти, випити і поговорити, все обсудити, і бажано без стражі. Я йду в будинок.
Але ви бачите, що дійсно по гравійній дорожці вже до ганку підходить е, Доріан, все ще в доволі домашньому вигляді, е, стурбовано розглядаючи кожного з вас, переважно знову ж таки тебе, Гудвіне, і разом із ним знову ж таки виходить вже Торвальд, який я не встиг піти, а щось вже сталося. Затримання. Потрібно когось затримати, принце?
І так. Ви будете мене затримувати?
Я, я намагаюсь зловити погляд такий.
Друже, давай просто спокійно всі поговоримо.
Окей. Давайте я спочатку розкажу, чому мені потрібна була ця колода, і, ну, я перетворю знову в колоду, і чому я так себе веду.
Люциус,
Давай, Гудвіне, друже.
Так.
давай ми потім про це поговоримо.
Торвальд, я хотів просто поговорити про те, що я хотів дізнатися стан Ді. Ти мені сказав, що вона Матінка її забрала, а все, все добре, тому що я не хотів би, щоб пані Крессіда хвилювалась за неї. Можливо, вона щось передавала їй.
Я... Мала Діна знаходиться на вихованні у пер... на перевихованні у сестри королеви, у Ленор.
Так, так, ти це казав, я пам'ятаю, так.
Е, Мені здається, надто стресовий ранок, скоріш за все, через те, що нещодавно відбулася вечірка у кхм, вашої родишки, тому всі трохи на вухах.
Так, мабуть. Бурю.
А, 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 а скільки ви плануєте її там тримати і чому саме у Ленор?
Е, Я маю інформацію, пані, що її будуть там тримати кілька тижнів, але не тримати. Не тримати — це не дуже слушне слово. Вона просто буде допомагати, скоріш за все, вчитися контролювати свої емоції. Так мені пояснили.
А ви гарантуєте, що дійсно їй допоможуть навчитися контролювати, а не замикати в собі її здібності?
Знаючи пані Ленор, вона не за те, щоб придушувати якусь енергію дитини чи не розвивати її здібності, але контролювати так. І Ленор для цього найслушніший кандидат.
А ви знаєте, якими методами вони це будуть робити?
М, Я не настільки обізнаний. Краще запитайте у племінника.
М, Гудвіне, як зазвичай роблять в таких випадках? Як допомагають а, керу- навчитися контролювати своїми силами? По твоїм відчуттям, що мене дуже турбує, що будуть фактично е, робити з Ді?
Гудлі намагається заспокоїтись після того, що сталося хвилин п'ятнадцять назад, а щоби доволі спокійно, делікатно відповісти Кресіді. А Ленор, вона спеціалізується на різних тренуваннях. Вона намагається направити енергію дитини в щось більш спортивне. Ну, умовно кажучи, для мене це було фехтування. Я знаю, що з дівчатками вона займається танцями чи чимось таким. Можливо, Ді це піде на, на користь в будь-якому випадку. Ленор не та, хто буде робити якусь шкоду, тому що, ну, це сестра моєї мати, і це навіть не тітка Фодла. Та б заставила робити всіх шляпи.
Хм. А, а Ді згадувала про мене? Щось передавала, можливо?
М, Здається, здається, про цю інформацію мала писати королева, але оскільки я не маю е, права роз-, розпечатувати конверт, який передав нещодавно Гудвіну, то я не відповім вам на це.
Чи можу я тоді просити вас, щоб ви передали до неї повідомлення, що зі мною все добре і я скоро зможу її побачити?
Ем, Я думаю, я зможу письмово чи усно.
Е, насправді можна і усно. От просто головне передайте, що зі мною а, дійсно все нормально, і вже за декілька, я сподіваюсь, е, днів а, я зможу побачитися з нею.
Обов'язково, пані, я передам, обіцяю.
Дякую.
Продовжимо. Я думаю, Доріан буде не проти, якщо ми все ж таки трохи ще посидимо
Давайте,
А, принце, розпорядження щодо нас.
цього ранку у нього.
Нам залишатися тут, чекати на повітрі.
Та ні, Торвальд, все добре. Вибач, будь ласка, що я тебе потривожив. Просто я з- не запитав про Ді, а пані Кресіді це було важливо.
давай,
Тоді ми підемо.
Так, звичайно. Бувай, бувай, бувай. Гарного дня.
Навзаєм.
давайте в столову пройдемо, всі сядемо за один
Високосте,
Е,
стіл.
дами.
коли вони уходять, я беру карти і шепочу, поки нікого не вбивайте. І йду далі. Е,
Я все чую.
Наскільки тихо це робить Люциус?
е, ну, пошепки.
Пошепки давай тоді на сприйняття, Гудвін.
А чи могла Хойя це почути?
Це також потрібна перевірка сприйняття.
Одинадцять.
А ти не почув.
дев'ятнадцять.
О, я почула цю коротку репліку і, напевно, зупинила погляд на Люциусу, який вже просто зараз заходить до будинку.
Іду.
Проходимо, я думаю, всі разом в столову.
Доріан зачиняє двері, починає...
Я заходжу остання, але і коли Доріан закриває двері, я трошки приречено сідаю за стіл.
Е, якщо хочеш, я можу відчинити вікна, щоб запустити свіжого повітря, якщо це спрацює.
Я буду вдячна за цю можливість.
Да, особливо ще віконце біля Ідер... Ірдейна ві- в- відкрите, будь ласка.
Він підходить, розчиняє браму.
Чого?
Хтось вчора...
Чого?
Ух, є. Е, Не питай, не питай. Ой, вчора був гарний вечір. Я зрозуміла, що за своїх часів плавання ти міг добре-добре куштувати алкоголю.
Я тобі раджу трохи поснідати, тому що всі пили каву, але чомусь мою яєчню не скуштували, а я, в принципі, непогано готую. Ну, так, принаймні, говорили мені.
Да, я не відмовлюсь.
Починаю накладати тим, хто хоче, не пропонуючи тим, хто відмовляється чи поки що не зайняв місце за обіднім столом.
Я, згадуючи свої уроки дипломатії, які я обов'язково проходила, хоча не дуже радісно, така встаю десь в кутку стола, щоб всі мене чули. Я така, у нас виникла трішки напружена ситуація. Теоретично, вона, може бути, була просто misunderstanding, і, типу, хтось когось не поняв, но для того, щоб це було більш правильно, давайте кожна з сторін вискаже свою позицію. Я попросила пана Доріна як більш нейтральну сторону бути як судді, для того, щоб ми не були якимось більш Ну, такими прискіпливими до людей, того що хтось тут випив, хтось тут гуляв всю ніч, і там особисті якісь причини. Тому давайте почнемо діалог, що у нас виникла ситуація, де виник конфлікт між Гудвіном і Люциусом.
А що все ж таки сталося? А то я трохи заспаний.
Я не зрозуміла вообще.
Мгм.
Ну, типу, от якраз е, я все, що я побачила зі свого куточка, що Гудвіну принесли карти, Люциус кинув в нього бокал, потім
Угу. Мій
Поряд, поряд, поряд. Я не кидав.
в його сторону, в його сторону.
Біля вуха. Я спеціально.
Це все одно
Я...
Ні, дивись, а де мій бокал?
Там лежить.
або розбився. Потім карти стали шахами. Дивно. Окей. А...
Незвично.
І були якісь словесні погрози, які я не розчула, тому що почався кіпіш. І зараз я би хотіла спочатку, вибачте, почути Гудвіна з позицію. Він просто розказує, що він робив, що він казав, що він, як він це побачив, а потім Люциус, а потім ми всі разом поговоримо, того, що у нас вже з'явилася якась ниточка певної мети спільної, і не хотілося б її губити.
А я б не хотів би, щоб також люди, які сидять тут, губили розуміння, а за якими ми знаходимось тут. Я хочу нагадати, що вчора ми сиділи в моєму, точніше, в батьківському тронному залі, вас привели як злочинців, і мені потрібно було вислухати ваше діло, тому що воно було доволі цікаве. Потім я повів вас в свою кімнату відпочинку. В свою кімнату відпочинку. Не в каземати і ні кудись в свою кімнату відпочинку. І дав вам книги. А потім ми з вами пройшлись нашим прекрасним містом і побачили дуже дивну річ на набережній. І запропонував я вам, при тому, що знов-таки з вас, й- ось з вас є тут ті, які точно винні, і Люциус, ви один з них, це просто проподорожувати зі мною, щоби не заставляти вас сидіти в казематах міста Сонця, але при цьому, щоб ви а, не несли загрозу моєму місту. Потім ви скористалися м, гарним настроєм і уютом м, домівкою мого друга Доріана, моєго знайомого.
Низ.
Випили, посиділи гарно, поспілкувалися, пані Крессіда гарно виспалась. І сьогоднішній ранок почався з того, що мені принесли апри- деякі новини, з якими я би обов'язково з вами поділився, як з тими, хто в майбутньому зі мною буде подорожувати. Навіть сказав, що вам віддам колоду.
Ой, вибачте.
А, але чомусь ви на це відреагували дуже-дуже погрозливо.
Пане Дорі.
Тож я дуже хочу, щоб ви знали, що я до вас відношусь як до злочинців, яким дуже хотів дати шанс нормально жити. Але чомусь я останні півгодини бачу, що цей шанс так конкретно намагаються виконати. Для пані Кресіди моя сім'я вже зробила більше, ніж, мені здається, для будь-якого злочинця з нашого міста. А при тому, що ваша дівчинка зробила не найкращі речі для нашого міста, ми єдине, що вирішили зробити, це трохи допомогти їй з емоціями. Але і від вас я чомусь відчуваю і отримую тільки поштовхи в спину.
М, Ну, зовсім.
Тож,
Я дуже вдячна за те, що як ви поставилися до Ді. І моя емоційна реакція була більше с- через те, що я тривалий час не могла мати жодної інформації про її місце перебування. От, проте я розумію, що ц- дійсно те, що вона зробила, могло дастися тут е, нелегко, і я ціную допомогу е, Смарагдового палацу. Мене більше перейняла сама ситуація між е, вами, принце, та Люциусом.
ну, мене вона теж перейняла, тому що, ну, карти принесли мені. Закон працює так, що речі, які вилучають у злочинців, які ще звинувачуються в чомусь, і надаються принцу, це не ваші речі, це мої речі, які я по закону можу видати потім вам. І більше того, я вам сказав, що я вам віддам. Тож я дуже хочу послухати, чого у вас була така реакція. І якщо мені вона не сподобається, я просто не знаю навіть, як мені з вами далі продовжувати подорож.
Можете мене навіть вбити, якщо вам е, захочеться після моєї розмови, е, після того, що я вам скажу, можете мене навіть вбити.
Люциус.
Так.
Щось дуже багато ви про вбивство сьогодні говорите, Люціус.
Що? Ну так, звісно, мені не лишають іншого виходу.
Та що ви кажете, у вас нема виходу.
Окей. Е, виграю я душі? Так, це моє ремесло, це е, то, чим мене прокляли, якщо я не буду цим займатися, мене просто знищать. Займаюсь цим я? Так, займаюсь. І коли ви мене спіймали, е, привели до себе в палац, ви кажете, що ми гуляли містом, що я відвіз ва-, відвів вас в бібліотеку. Але по факту те все, що я чув, це абсолютно хамське відношення до мене. Одразу меч до шиї, е, Люциус, ти створіння, ви не сповна розуму. Е, що б я не сказав, це було досить зверхньо і е, жахливо. І терпіти таке відношення ще е, декілька днів, поки ми там дійдемо кудись, я не хочу. Е, це мабуть, основна причина, чому я вирішив забрати ці карти прямо зараз і не чекаючи знову ще купи підколок, на які я не можу відповісти, тому що е, наявність цих карт у вас в руках — це е, моя слабкість, і я нічого не можу з цим діяти. Е, але тепер, коли ці карти в мене, е, ми трішки зрівняємо шанси. А чому вони були мені важливі? По-перше, це мій зв'язок з моїм покровителем і з бездушними, які мені колись програли. Е, якби ви вбили мене ще в тронній залі чи хвилин тридцять тому, мій покровитель ніколи б не дізнався, де я зник. Я просто би пропав би і все. Зараз, коли ці карти в мене, я відправив йому повідомлення, що якщо я помру, в цьому винен Гудвін Ос. Е, друге повідомлення було бездушним, а, і звучало воно приблизно так. Якщо наш зв'язок знову розірветься, я наказую вам е, прибути в місто Сонця, взяти щось дуже гостре, типу меча, сокири чи ножа, вийти в найбільш людне місце і вбивати всіх на своєму шляху, вигукуючи при цьому розплата за діяння Гудвіну. Тому, якщо ви хочете мене вбити чи забрати ці карти, будь ласка, забирайте. Але я вам обіцяю, що плач вбитих родичів е, за, через вашу гординю заповнить повністю всі вулиці цього міста і буде переслідувати вас все ваше життя.
І що саме відповість на цей доволі експресивний монолог Люциуса Гудвін, ми дізнаємося вже у наступній серії.
Піду вмиюся.